Вітаю, студія. Сьогодні Дніпропетровськ не спить. У цей останній вихідний день перед повноцінним трудовим тижнем, першим в цьому році, дніпропетровці вийшли в центр. Тут на площі Героїв Майдану продовжує працювати безкоштовна ковзанка. Тут же вперше в історії міста встановили на місці, де стояв колись пам'ятник Леніна, ялинку. Дуже багато людей. І сьогодні волонтери, демобілізовані бійці АТО і взагалі небайдужі люди, які намагаються зберегти українські традиції, влаштували для дніпропетровців такий яскравий український вертеп. І наразі біля нас знаходиться пані Ірина Рева, вона є організатором сьогоднішнього святкового вертепу. Тож, пані Іро, розкажіть, як прийшла взагалі така думка, чому сьогодні і хто задіяний в сьогоднішньому вертепі?
Так, ну насправді ця задумка прийшла не сьогодні, а кілька років тому. От, коли ми готувалися до чергового нового року, до чергових свят. І раптом ми зрозуміли, що просто сидіти за столом і їсти салати, говорити тости, воно якось уже не цікаво, вже всі тости почуті, всі знайомі, якби знайомі. От, і ми вирішили зробити щось новеньке, якось буденність нашу розбавити. І от ми вирішили організувати вертеп. Наші друзі написали сценарій. Ми старалися зробити так, щоб у нас всі учасники були правдиві. Тобто волонтери – це справжні волонтери, наші вояки – це справжні вояки. Люди, ну, які вже представляли темні сили, це також дуже чудові, дуже гарні люди, ми їм дуже вдячні. От, і що вони взяли на себе таку непросту місію.
Погодилися сьогодні приміряти.
От, тим більше, що їм погрожували, що діти будуть їх лозинами <laughs> бити.
Розкажіть декілька слів про сам сценарій. Це, я так розумію, вертеп, який підлаштований під сучасні події, під сьогодення.
У нас є і світла частина, розповідь про народження Христа, і темна частина, про розповідь про нашу війну, про нашу боротьбу, про наших волонтерів, які дуже великі молодці. У нас дуже багато людей в останній момент з'явилися, які підключилися до нашої події. От тут на сцені ми бачимо і дорослих, і дітей. От, то ми сподіваємося, що це будуть наші дітки, які будуть допомагати нам боротися з темними силами. У нас пастушки, бачите, які солідні, з лозинами, з мечами. Вони готові боротися за добро. От. А тепер, пастушки, покажіть нам пана Відьмачука.
Я підлий, злісний відьмачук, негідник, путінський барчук. Я мрію гарно маю, про неї заспіваю. Я не хочу ковбаси, я не хочу масла, Аби зірка на Кремлі ніколи не згасла.
Я так розумію, що сьогодні у вас була лише одна репетиція, так? Ви роззнайомилися вже? Чи не страшно грати з людьми на сцені, яких ти не бачила до цього взагалі ні разу в житті?
Ну, як багатьох я знаю, багатьох бачила, але є ті, хто, знаєте, от я знаю тебе, але не знаю, наприклад, цього хлопця, але його знаєш ти. І тобто це така певна довіра. Ми за 2 години репетиції вже зрозуміли, що ми всі одної масті, так би мовити, всі артисти. І так було дуже тепло проходила репетиція, в нас дуже злажено все вийшло.
То щось так Дніпропетровськ проводить цей останній святковий день. На завтра вже вранці всі роз'їдуться на роботу, але це нікого не лякає, вранішній підйом нікого не лякає. І наразі в Дніпропетровську дуже весело. Студія.